Ну що ж, любі мої, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Nastya MELNYK. І сьогодні тут ми зібралися для того, щоб обговорити всі мої покупки, всі мої посилки і трошечки, зовсім трошечки порожніх баночок. У мене тут накопилося стільки всього, що я вам вже показувала в TikTok, в Instagram, а дещо ви не бачили, бо це зовсім нові посилочки. І давайте вже швиденько поговоримо, бо тут накопичилося величезна кількість всього. І перше, з чого я хочу почати, це ось таке замовлення з сайту iHerb. Я періодично замовляю, дуже люблю цей магазин. Мені завжди там все подобається і завжди куча цікавих продуктів. Перше, що я замовила, це ось такий шампунь. Це шампунь для росту волосся чи проти випадіння, щось таке Purador. Дуже часто мені випадалося в рекомендаціях. Я хотіла ще купити спрей для волосся. В той час, коли я купувала, там була акція на iHerb, знижка двадцять відсотків, взагалі була дуже приємна ціна. І в мене є ще мій промокод, використовуйте його, будь ласочка, ви отримуєте від п'яти до десяти відсотків знижки на ваші замовлення. Ось такий шампунчик, по складу дуже крутий, органічний. Тут, наскільки я пам'ятаю, немає, а ні, є ес ел ес, є, але тут стільки всяких корисних речовин, просто ви подивіться, ось тут, де темним чорним виділено, це все хороші продукти. Ну, будемо тестувати, обов'язково потім вам розкажу. Наступне це те, що пахне уже не перший день, скільки в мене стоїть ця банка, стільки в неї пахне. Боже, як це красиво, який це красивий аромат. Це ось такий скраб для тіла з ароматом пачулі і ваніль, мені здається, тільки тут пише пачулі буріті, Hand Body Scrub. О боже, який це запах. Він чуть-чуть пролився. В мене ось тут, бачите, жирна коробка, але в принципі він тут класно закритий і все нормально. Хоча ні, бачите, ось так, але запах такий неймовірний, боже, я вже просто чекаю, щоб закінчився, вірніше, уже закінчився мій скраб, і сьогодні я піду вже ось цим. Він на масляній основі, ну, аромат, він коштує кожної своєї гривні тільки за одного аромата. Так, наступним я замовила ось таку ензимну пудру. Хто не знає, що таке ензимні пудри, це взагалі спасіння. Спробуйте, придбайте хоча б один раз. Ваша шкіра вам скаже настільки дякую, якщо ви вже втомили себе кислотами, якщо ви втомили себе вже активними речовинами, а вам хочеться відшелушити і очистити свої пори, ось ензимна пудра – це для вас. Це такий порошок, який ви насипаєте в долоньку, ось так, змішуєте з водичкою і вмиваєтеся як звичайною умивалкою. Це не скраб, воно не буде вам шарудіти по обличчю, воно просто буде супер круто очищувати. Ось така ензимна пудрочка. Ну, звичайно, що я ще не пробувала, буду тестувати і обов'язково вам все розповім. Далі жодне моє замовлення не обходиться без приправ від Simply Organic. Просто обожнюю, це самі смачні. На цей раз я взяла Everything Blend. Зараз понюхаємо. Я скажу, я дуже люблю Базово в них є м, стандартна, якось вона так зараз, універсальна, от. Не перекладу, але тут є часник, пахне дуже ароматно, куча всяких зерняток, щось буду ложити, буде в салати, мені здається, буде прям супер смачно. Далі я ще ніколи, ніколи, ніколи не обходжу стороною мініатюри. В iHerb є завжди розділ із мініатюрками. За один, два, три долара можна придбати щось супер круте. І я взяла ось таку сиворотку з вітаміном С. У мене там зараз є вітамінчик С, хочу докористувати, але це ось така мініатюрочка. Тут десять мілілітрів, вам її вистачить на дуже довго, а оцей тестер коштував в районі п'ятдесят-сто гривень, а бренд сам досить непоганий, його вистачить повністю з такої мініатюри, щоб зрозуміти, чи вам це подобається чи ні. А, так, це зволожуюча і, і підсвічуюча формула тут написано. Також тут є алоє і вітамін С у формі содіум аскорбілфосфат. Мені здається, буде дуже класно, вже прям хочу її спробувати. І на iHerb з'явився ось такий бренд, який називається Mary May. Так, здається, я взяла цей бренд, славиться своїми формулами з біфідобактеріями. У мене ось такий тонер з, біфідо, з біфідобактеріями і вітаміном бе п'ять. Вітамін бе п'ять, хто не знає, це є ніацинамід. Дуже стильне, красиве пакування. Прям супер круто поставити. Величезна кількість хороших відгуків, але на iHerb цей бренд тільки з'явився. Тож я буду тестувати і обов'язково потім вам розповім. З iHerb це все. Мені здається, замовлення було прям супер цікаве і всі продукти от уже мені подобаються, я вже хочу їх пробувати. Звичайно, я ж їх вибирала, було б дивно, <laughs> якби вони мені не подобалися. Далі, не відходячи від каси, покажу вам ще один догляд. Ви зрозумієте зараз чому. Це замовлення сайту cosmishka. Ось так все отут упаковано, вони, як завжди, красиво все кладуть. Откриточки, ось такі, це супер приємно. Обожнюю цей сайт, ви знаєте, я завжди рекомендую, і от вони <laughs> мене привітали, написали: вітаємо вас з днем народження, бажаємо фантастичного щастя, багато чудових подій, втілення всіх добрих мрій. Дякуємо вам за вашу справу і за позитив, який ви випромінюєте в кожному відео. Величезне натхнення вам на цьому шляху. Хай вам, хай все виходить якнайкраще і, звичайно, перемоги та миру над усіма. Боже, як це приємно, чесно, обожнюю цей магазин. І іноді я злюся, що в них неповний асортимент, що вони, буває, довго відповідають, але їхні ціни, їхній підхід, те, скільки вони кладуть тестерів, ну от просто хочеться рекомендувати. Вони мене привітали з днем народження, тут частина мого замовлення, частина вони поклали мені в подаруночок. Просто дуже приємно, я їх від щирого серця рекомендую. Чесно, це не реклама, ніяка не співпраця, нічого. Я просто роками в них замовляю. І в мене також є у них промокод, будь ласка, користуйтеся, я нічого з нього не отримую, ви лише отримаєте знижечку. Так, давайте підемо по порядочку. Перше я замовила ось таке гідрофільне масло. Мені здається, в них воно тільки з'явилося, я його раніше не бачила. Це Лімакс називається. Я зазвичай люблю гідрофільний бальзам. Але думаю, ну, дай Пробую щось нове і вам покажу. Дуже красива упаковочка. Я не взяла нічого, щоб відкривати чимось. Вибачте, не, від, не відкрию, я потім вам вставлю, як воно виглядає. Це Jojoba Cleansing Oil. Мені здається, буде класним. Будемо пробувати. В принципі, гідрофільні масла, вони зазвичай всі приблизно однакові і всі приблизно хороші. І несвідомо, не знаючи про те, що цей бренд теж з'явився на космішці, Mary May, це вони положили мені в подарунок, вони дозволили мені вибрати там, що я собі хочу. І ось така сиворотка з грибом, е, так, тремела. Це всі, я думаю, знають гриб тремела. Ви подивіться на це стильне пакування. Просто наскільки це красиво. Вона такої, я бачу, густенької текстури. Зараз в мене стало дуже сильно сипати. Я забрала практично всі активи, перейшла на проф, буду користуватися, поки не пройде, бо це якийсь просто неймовірний жах. Чуть-чуть почекаю і тоді вам покажу всі, все почну тестувати. Так, це <clears throat> безалергенна, без алкоголю, без глютену, без пек, мінеральних олій теж немає, парабенів немає. Коротше, просто золото, а не сиворотка. Тут екстракт цитруса вісімдесят три і п'ять і тремела, гриб тремела. Він дає зволоження, він дає регенерацію шкіри. Цей гриб прям супер любов. І хто знає від Blaise такі сиворотки пресовані, от вони теж я сьогодні вам покажу, бо це моя порожня баночка. Так, тут що у нас є? Давайте глянемо по інгредієнтам. Тут просто екстракт цитруса і не сказано, яка форма. Я думала, тут, можливо, вітамін С. Ну, давайте я буду тестувати, коли вже в нас буде огляд, я вам більш детальніше, звичайно, що розповім. Так, далі вони мені поклали ось таких два крем... О, два а, набори для волосся. Боже, Настя, ти пояснюєш на тройку. Шампунь і кондиціонер. Ден... Данк Джі Мой Рай чи що, якось так, не знаю, нічого не читала. Це е, теж був для мене подаруночок. Vitalizing шампу і Vitalizing Treatment. Ну, будемо пробувати, мені дуже цікаво, давно дивилася на цей бренд. Колись я любила сі пі один, колись я любила Lador, але вся ця любов якось проходила, воно набридало, а цей бренд не тестувала. Тут такі красиві стильні пакування, будемо пробувати з величезним, величезним, як завжди, задоволенням. Так, далі в мене ще ось тут є ось такий лосьончик для тіла від Pyunkang Yul. Дуже приємно. І ще одна декоративна штучка. Ось такий кушон від Missha. Ніколи не пробувала ніяких кушонів від корейських брендів. Вони ж започаткували. Я пробувала лише один єдиний кушон від Колаген. Я його дуже сильно, Enough Колаген, я дуже сильно його любила. А, ну, але ж ви знаєте, що колаген забиває пори, а Missha, ну, мені здається, це більш продумана формула. І ви подивіться, як тут красиво все запаковано.
Тільки гляньте, от тут на дзеркальці таке тиснення, тут такий красивий червоний, просто неймовірно дорого виглядаючий цей спонжик. Ось так тут все запечатано. Я взяла у двадцять третьому відтіночку, ще нічого не тестувала. Мені вже сказали, як ним користуватися. І таке soft-touch пакування дуже класне. Десь в майбутніх відео будемо обов'язково тестити. Це щось дуже прикольне. І все інше це просто тестери, як завжди. За це величезна вдячність бренду просто. От я, я не знаю, я їх за це обожнюю. Стільки, стільки різних крутих тестерів, їх потім взяти з собою, їхати неймовірно зручно. І далі ми перейдемо до... В мене тут в пакеті просто поскладала, щоб це все лежало. Ось такий український бренд. Я вже дещо тестувала, який називається Kaetana. Це наш український професійний бренд. В них багато класних робочих продуктів. Я зараз на щодень користуюся їхніми умивалками. В мене одна така зволожуюча і одна більш очищуюча. Ви можете побачити це відео у мене в Instagram, сто відсотків воно там є. Класні очищуючі засоби, шампунем проти випадіння я теж користуюся на постійній основі. Він трішечки спорний. А, і тут в мене ще є ось такий тонік, тонік від, для проблемної шкіри. Так, крем е, для масної шкіри, ось такий лінія Стевія. Я ще це не тестувала, чесно, зараз дуже боюся. Е, спрей для росту волосся. Тут дуже класні склади, в них дуже крутий підхід, з ними працюють і косметологи. Ось такий ес пе еф, він з фізичними фільтрами. Хто шукає крем із фізичними фільтрами, до речі, він матуючий, досить непоганий, мені, в принципі, сподобався. Просто хочу добити те, що у мене зараз є, і я не дуже люблю фізичні фільтри, тому що вони і так вибілюють шкіру. Коли я знаю, що буду наносити більш щільний макіяж, тоді окей. А коли мій макіяж такий легенький, не дуже сильно підходить. Так, ще в мене є ось такий антисептичний гель для проблемної шкіри. Ну, це звичайний такий гельчик, прикольна штучка. Так, далі в мене є е, сироватка супер заспокійлива, таке я обожнюю. І є ось така масочка. Скоро я її спробую. Це очищуюча маска, е, протизапальна для проблемної шкіри. Вона із глиною, вона з маслом ши, спиртом, е, цетил, так, з оліями зародків пшениці. Це все круто впливає на шкіру. Це не та олія, яка забиває пори. І є ось такий антицелюлітний комплекс. Взагалі хочу зняти відео про догляд за тілом і антицелюлітні засоби. Скажіть, будь ласка, чи вам це цікаво буде, як я себе підтримую у формі, крім спортзалу, крім харчування. Я завжди, завжди ще роблю щось. Це не тільки один спортзал і харчування, звичайно, це основа, але без всього іншого теж нікуди. І якщо вас зацікавив цей бренд, в мене теж є на них знижка, я вам все пропишу, всі ці знижки, не знаю, якось так все співпало. <clears throat> Цей бренд взагалі не сильно хотів там співпрацювати взагалі з блогерами. Просто, якщо ви знаєте, я <laughs> вже працюю косметологом, я завершила свою тренерську діяльність, тренуватися не завершила, але тренерську діяльність завершила, і от вони просто вирішили поспівпрацювати зі мною, хоча це не якась там реклама, нічого такого, просто це український профбренд, мені захотілося його спробувати, захотілося показати щось українське, і тому вони отут у мене. Знижечка, як завжди, в описі. Якщо вам цікаві якісь продукти, зайдіть, почитайте, вони там реально варті уваги. Далі моє замовлення з Notino, це було максимально вдале замовлення. Я тут замовила дві позиції. А перше, це ось такий консилер Hello від Smashbox. Мені дуже подобається пудра, і я вирішила взяти консилер. Мені здається, це в них якась новиночка у відтінку еф тридцять ен. Не знаю, оці F якісь там, я взагалі не розумію відтінки. Я, я ледь розібралася з Dior. Ось тут таке пакування, ще не відкривала, десь в наступних відео будемо тестувати. Там була акція, оце Настя жертва маркетингу, чесно, я вам так скажу. Якщо є якась акція, візьму все. А, так, давали в подаруночок ось такий тональний крем. Я його давно хотіла взяти, давно хотіла спробувати, а тут була така можливість, я така, ну, будь ласка, упакуйте. сім мілілітрів, я думаю, вистачить не один раз спробувати. Відтіночок Light, десь в майбутніх відео обов'язково будемо тестувати. Далі я замовила консилер від Lancome Teint Idole Ultra Wear. Я знаю, що всі його люблять, всі його рекомендують. Ого, я думала, він буде трошечки інакшим. Тут теж красиве пакування. Можливо, я в чомусь помилилася. У мене в відтінку е, так, Ivory. Будемо пробувати. І в подарунок до цього там була якась неймовірна акція. Давали от таку косметичку. Е, так, Advanced Genifique, сиворотка від Lancome. Приятненька. Туш, ось така мініатюрка Ідоль, і помадка від Lancome, ось теж така мініатюрна. Не можу назвати цей відтінок якимось мега-вау, але, але приємно. І малюточку духів, дуже приємний аромат. Просто неймовірно. Я, у мене є ще а, ці з такою тут... Боже, я забула, як вони називаються, я пропишу. А ці Ідоль мені більше подобаються, бо ті якісь бабки. І ще було два пробничка в замовленні. Я не знаю, мені якось дуже пощастило на цей раз. Ось такі живанши. Дуже мені сподобався, а цей ще не тестувала. У мене вже ці пробників парфумів, вагон і маленька тележка. Тут ще одне моє замовлення із сайту Notino. Просто це було минуле замовлення. Я покажу, що я вам, що я тут замовила.
Мою давню мрію, супер luxury, будемо це так називати, бальзам для губ від Dior. Боже, як я хотіла. Ви знаєте, я оце все поступово виконую всі свої хотілки. Ви гляньте тільки на це пакування. У мене відтінку нуль один, він повністю прозорий. Запаху як такого немає. У мене зараз пахне все парфумами, тому я не чую. Красиве пакування. Чесно, не знаю, чи він коштує тих своїх грошей, але це дуже красиво. Дістати сумочки і, до речі, з цією штучкою зручно. Класний бальзамчик, буду користуватися реально з задоволенням. Далі взяла на затест ось такий новий консилер від Revolution. Нічого ще не пробувала, тон мені абсолютно не сподобався, але знаю, що багато людям він сподобався, тому вирішила спробувати і консилер показати вам, звичайно, що. Ось така палітра тіней, там вийшла якась нова колекція із, е, це лімо, лімон шприц, це коктейль, да? Ось такі відтіночки. Літня, приємна, вирішила щось взяти. Бо там був mystery box, як завжди. <laughs> Так, далі це супер розчарування, я вже це тестила. Неймовірно красива упаковка, мені здається, нагадує Беку, звичайно, що ось такі кремові рум'яна для губ, для очей, все в одному. Але це називається Balm Blush. Це такий балм, це просто вазелін, я вам потім все покажу в відео, звичайно, що. Е, так, і от такий блиск від Makeup Revolution, теж з колекції лимонадів. Запаху як такого немає, він з холодочком приємний, теж в наступних відео скоро буде тестуватися. І неймовірно красивий олівчик для губ у відтіночку Wonder, дуже вам е, раджу його. Це I Love Revol... Ні, Revolution чи, що, чи щось типу того. Шикарний олівець, я його пробувала у Насті Кокомуа і з того часу думала його придбати, і от він нарешті мій. І тут, коли ми будемо тестувати Revolution, по-любому розіграємо між вами ось таку палітру від Makeup Revolution і помадку. Просто мені це не потрібно стільки всього, а я, як завжди, хочу порадувати вас. Тож дивіться і взагалі пишіть, що ви хочете, щоб я протестувала перше. Ви знаєте, я завжди намагаюся дослухатися до вас і, і зробити так, щоб приємно було вам. Ще одне моє замовлення, я забула вам показати. Це з сайту Makeup. Ось такі, такі тіні від Bobbi Brown. Зараз вони на моїх очах. У відтіночку Incandescent. О боже, дівчата, це просто, я зараз ними користуюся щодня. Це такий рожево-персиковий дуохром. Як це красиво, як це стійко, як це круто. Я взагалі кайфую. Це не покидає бажання зняти моноогляд на бренд Bobbi Brown, але якось все, знаєте, не хочеться купувати відразу всі продукти, мені ще багато не вистачає, тому я так потрішечки, потрішечки збираю, щоб потім в майбутньому зняти моноогляд. І це всі були мої покупки. Напишіть, будь ласка, на що вам цікаво в першу чергу подивитися огляд, що би ви хотіли побачити, що би ви хотіли, щоб я протестувала із догляду, із декоративної косметики. А ми з вами переходимо не то так багато порожніх баночок, хочу просто вже з ними попрощатися, щоб вони не валялися, бо, ну, ви ж розумієте, сміття в квартирі не завжди приємно. Я хотіла назбирати більше, а потім думаю, давайте покажу, да й все. Шикарний скраб від Marie Fresh Cosmetics. Обожнюю, люблю неймовірною любов'ю. Шикарний скраб, шикарне обгортання ось цієї антицелюлітної серії. Крем не вартий свої, не вартий уваги, а от скраб і антицелюлітне обгортання просто космос, рекомендація, любов на любов. Так, далі от із грибом тремела, пресет серум, він називається Тандра Чага. Ось така пресована сиворотка. Класна штучка, використала з задоволенням величезним. Це вже моя не перша баночка, вона класно зволожує, вона класно відновлює. Ти зранку прокидаєшся з такою свіжою, красивою, доглянутою, відпочившою шкірою. Ну просто рекомендую однозначно. Далі наш український бренд – це найкращі вершки для тіла, молоко та мед, неймовірно приємний аромат, дуже економічні, шкіра така шовковиста. Це бренд називається Elenis, ось так. Я знаю, що це профбренд, дуже багато ем, майстрів шугарінга і тому подібне працюють на ньому. Це дуже класно. Будь ласка, придивіться до нього ось так подетальніше. Я вам рекомендую, знайдіть десь в інтернеті, придбайте його, протестуйте. Це шикарний, найкращий за нормальні гроші крем для тіла. Просто найкращий. Рекомендація однозначна. Далі сто п'ятсота банка, Хейміш, бальзам. Шикарний, змиває макіяж, ложечка, на постійній основі користуюся, люблю і завжди буду купувати. Краще його я не знаходила жодного гідрофільного масла, бальзама, нічого. Найкраща текстура, найприємніша. Взяла ось в cosmishka просто, щоб спробувати щось інше, бо, ну, набридає, мені здається, але я завжди повертаюся до нього, бо він найкращий. Хто ще не пробував, обов'язково спробуйте. На cosmishka не часто бувають, але коли є, беріть і не чекайте, бо розбирають дуже швидко, а ціна реально найкраща. Так, далі. Моя улюблена умивалочка від е, Round Lab. Ось така просто. Як я її люблю, як я за нею сумую. десять двадцять п'ять. Найкраще умивання, яке було в моєму житті. Обов'язково куплю повний розмір, коли закінчиться хоча б щось. Дуже крута. Скільки людям я її не рекомендувала, всі були задоволені, всі хотіли ще, всі повторювали і всі казали, що це найкраще умивання.
Не пересушує, шкіра після нього така бархатиста, не трісне зараз, уже здається, що, от, знаєте, така корка, прям ні, абсолютно від слова зовсім, комфортно змиває, очищує, не забиває пори, з неї шкіра виглядає чистіше, просто п'ять із п'яти, навіть шість із п'яти. Рекомендую однозначно. Візьміть хоча б такі мініатюрці, спробуйте, і ви тоді точно закохаєтесь і не захочете більше нічого. Ось такий тонік від Pyunkang Yul Acne, хороший тонік з саліциловою кислотою. Він не пересушував, він класно доочищав. Запаху абсолютно ніякого. Pyunkang Yul дуже такий класний бренд, який з любов'ю і з бережінням, скажімо так, відноситься до вашої шкіри. Дуже класний. Як наступний етап до очищення, люблю, не можу сказати, що в ньому щось було супер-мега-вау, він такий ріденький, виливався. Базовий, звичайний тонік, який не зробить вам чогось супер, а я і не чекаю від тоніка чогось супер, у мене для цього є сиворотки, є крема. А цей справлявся на сто відсотків своєї задачі. Так, далі у мене з декоративної косметики закінчився ось такий бальзам від Fresh. Він з ес пе еф, такий червоненький, приємний, класний, облізла баночка, дуже дорогий бренд, баночка облізла, неприємно. І ще кілька штучок. Ось така маска від Rated Green з ароматом троянди. Боже, який це кайф! Я куплю собі, якщо така є повнорозмірна, я обов'язково куплю. Її можна наносити на шкіру голови, але я наносила. Мені ось такої маленької штучки вистачило на разів п'ять. І цей аромат троянди, як з дитинства просто. У мене по сусідству росли такі троянди, знаєте, кущі. Це не звичайні троянди, а такі вони як заборчики. Я не знаю, як це описати, вибачте, будь ласка, за мої пояснення. Це просто аромат дитинства, я його обожнюю. Далі патчі від... У мене ці від Some By Mi, зараз від Cosrx. Всі класні, всі працюють, наклеїв на прищик, здираєш, і він уже красивий, підсушений, просто люблю. І навіть він допомагає не здирати, бо я така, що я опа, треба здерти вже бистренько. А це допомагає видавити, верніше, а це допомагає тримати себе в руках. І ось така масочка для ніг від Eyenlip, мені здається, так. Baby Foot, да, класна маска, мене реально облазила шкіра на ногах після неї. Просто треба потерпіти, тут так і сказано, мені здається, годину з нею потрібно сидіти, тоді, коли у вас є час, посидіть, але шкіра облазила з ніг, ого-го, значненько. Сподобалась мені, але якщо у вас загрубівші п'ятки, ні, це не буде. У мене досить хороша шкіра на ногах, не знаю, ну просто так генетично склалося, напевно, що і от вона, і в мене суха сама по собі шкіра, але п'яточки не тверді, тому вона на мені спрацювала, хоча читала негативні відгуки. І ще остання пустишка – це ось така штучка для брів, це маркер для брів від Eveline і пудрочка, ось така супер красивий відтінок пудри і класний маркер для брів, але маркер вже практично не малює, я вже скоро його викину, тому показую вам зараз. Класна штука, відтінок Light, обов'язково повторю, Дуже мені сподобався, приємно, зручно користуватися, якщо десь не вистачає волосинок волосинки, якщо не вистачає тіні, є пудра, взяв з собою, пішов і більше тобі нічого не потрібно, крім гелю для брів. Ще в мене є для вас дуже приємна новина. Дівчинка, яка робила мені ось такі е, кілечка і ось такі всі мої прикраси, от, ем, вона повернулася в Україну, я вам залишу на неї посилання, якщо вам цікаво, якщо ви хочете такі штучки, пишіть їй, вона залюбки вам зробить, дуже приємна дівчинка, і мені хочеться її підтримати, тож посилання на неї, я думаю, вона вам зробить знижку, якщо ви напишете, що без мене. Чесно, я навіть їй не говорила про те, що я покажу її в відео, бо я навіть не знаю, чи вона буде продовжувати цим займатися, але думаю, якщо ви дуже сильно хочете, вона для вас обов'язково зробить. Ось ці е, кілечка я вже ношу дуже довго, вони на резинці, вони підійдуть всім, вони не облазять, я і руки з ними мию, і що тільки не роблю, і все прям супер-супер круто. І от таких різних штук у мене величезна кількість. І це все. Ну і це все. Надіюся, вам було цікаво, ви взяли для себе щось корисне, а я вас всіх дуже сильно люблю, обіймаю, чекаю ваших коментарів, на що ви хочете перший огляд, і до скорих зустрічей. Па-па!